Вітаю, друзі! Павло психоаналітик на зв'язку. Сьогодні поговоримо про такі моменти, коли, наприклад, у вашої дитини або не вашої дитини можуть бути неконтрольовані дії, там колупання в носу, гризіння ногтів, або там колупання цих нігтів, або, наприклад, коли дитина неконтрольовано вириває волосся, або якісь інші прояви неконтрольованих дій з боку вашої дитини, які вона сама не може пояснити, і відповідь на появу яких ви так само знайти не можете. До речі, це стосується не тільки дітей, такі історії можуть проявлятися і у підлітків, і дорослих, і в будь-якому віці, неважливо. А у чому річ? І відповідь на це нам дає психоаналіз, в рамках якого кожна людина в дитячому віці проходить так звану стадію розвитку, а саме оральну стадію, аналітичну стадію та фалічну стадію. І на кожній з цих стадій можуть статися так звані фіксації. І ці фіксації можуть якраз і проявлятися у вигляді таких неконтрольованих компульсивних дій. Наприклад, якщо у дитини є оральна фіксація, ну тобто були якісь проблеми в цей період, там мама була депресивна і годування груддю було нервове, або мама єдиним способом використовувала годування як засіб, спосіб заспокоїти дитину. І дитина могла до цього звикнути, і через це в неї може і сформуватися оральна фіксація, де вона в моменти стресу починає там смоктати палець, якщо це був спосіб її заспокоєння в віці немовля, або, або, наприклад, може почати гризти нігті. І таким чином вона відсилає себе в відчуття безпеки, де вона переживала безпеку от на руках у мами, коли мама годувала груддю, і вона смокче цей палець, або там, коли гризе нігті, вона заспокоюється таким чином, так званим оральним засобом. А інший приклад, коли це, наприклад, виривання волосся або колупання нігтів. Тут може вже примішуватись інша історія, а саме так звані акти аутоагресії, де дитина не здатна переживати свідомо свій, свій гнів, тобто в неї переживання гніву якимось чином заблоковано. Ну, саме проста історія — це коли ай-яй-яй, злитися не можна, зляться тільки погані дівчата або погані хлопчики. І дитина це а, приймає, бо вона не знає, що це не ок і не норма, що це деструктивна установка, але її гнів, як е, імпульс, переростаючий в уявлення і е, накопичуючий афекти напруження, вона ж нікуди не зникає, і вона шукає способи, щоб виразити себе. І таким чином, в момент, коли дитина буде злитись, наприклад, або нервувати, відчуваючи порушення її власних кордонів, вона може замість того, щоб переживати свій гнів свідомо, наприклад, там мама сказала, що до кінця дня там синку ти без телефону. І хлопчик іде в кімнату і починає колупати там нігті або волосся десь рвати, ще щось. І це може бути відсилкою до того, що дитина в цей момент розізлилась, коли їй поставили цей, це заборону з телефоном, але не зрозуміла це для себе, бо в неї немає вільної можливості переживати свій гнів і тим паче говорити про це. І такими компульсивними діями вона скидає свою тривогу, напруження і знижує внутрішнє напруження від непрожитого гніву. І тут не питання того, щоб не забороняти за, ну, там, користуватися телефоном, це тільки приклад. Тут питання того, щоб виводити несвідомий внутрішній конфлікт на свідомий рівень, а саме починати проговорювати і інтерпретувати переживання дитини, пропрацьовувати моменти закритих емоцій внутрі сім'ї, там, якщо в сімейній системі немає місця для переживання гніву. Це проблема, і дитина може виражати свої емоції компульсивними неконтрольованими діями, якщо вона не отримала досвід того, що про свої емоції можна думати і говорити, що саме головне. Тому, якщо ви побачили у своїх дітей або у себе, або у своїх знайомих таку історію, це може бути саме про те, про що ми сьогодні говорили. Саме краще звернутися до психолога. Всім дякую. Гарного дня.